Здоров, Тамілочка. Та нічого, потихеньку. Оце тільки що черепаху Зої в школу пекла. Ой, а в них же поминутно ті вечора, понімаєш? Конкурси якісь там проводять і за кожним разом торт печи. То вони там тоді призи роздають. Я вже й пражський пекла, і черепаху, мабуть, двічі, і п'яну вишню разів чотири. О, і то раніше Таміла якось без унімання. Сказала мені Зоя, що надо торт, я мовчки стала, спекла. О, а це думаю, підожди. Щось не воно. Питаю в неї: Зоя, це всі мами торти печуть? Вона мені каже: ні, тільки ти. Олена Миколаївна завжди каже, щоб ти пекла. Ти представляєш, Таміла, яка грамотна? Так я це в п'ятницю їздила за світ платить на пошту, аж бачу, вона йде. Ну, кажу: здрастуйте, Олена Миколаївна, що це вам торти мої понравились чи що, що ви за кожним разом мені наряд даєте? А вона каже: ви ж така енергійна жінка, активна. О, понімаєш, Таміла? Те больне, те криве, те косе, те дурне, те дуже семирозумне. Ну, а з Ялосовети зробили козла відпущення, печи. Я кажу їй, оце ще спечу, й оце послідній раз, більше пекти не буду. Хай хто хоче, то і пече, з мене хватить. Хоч ви, кажу, й сама становіться й печіть. Розвернулась, о, сіла на вело й поїхала. О, та ну, звісно, що я ж тепер враг народа. Ти що? А ну, пекла, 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 це не схотіла. Ти бачив би, яка свиня. М. Та пішла вона к чортовій матері, та Олена Миколаївна, мені все равно, хай хоч і всериться.